Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На тлі ганебних поразок російських збройних сил на сході України лідер російських комуністів Геннадій Зюганов на засіданні Нижньої палати російського парламенту Державної думи закликав колег вважати так звану спеціальну воєнну операцію, що її розпочав проти України президент Володимир Путін двадцять четвертого лютого, тим, чим ця операція насправді і є – війною. Цей заклик Геннадія Зюганова, як відомо, суперечить векторам офіційної російської пропаганди. У Росії людей переслідують навіть не за оцінки того, чим є війна Володимира Путіна проти української держави і народу, а за сам факт того, що війну називають війною. Це дотепер було дискредитацією Збройних сил Російської Федерації. І ось тепер це слово «війна» прозвучало з парламентської трибуни. Не треба думати, що Зюганов може виступати із такими заявами просто як лідер однієї з так званих опозиційних партій. У російському парламенті немає опозиції. Всі лідери так званих фракцій у Державній думі Російської Федерації виконують вказівки навіть не самого Путіна, а першого заступника голови адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка та його підлеглих. Саме ці люди складають тези для виступів Геннадія Зюганова, Сергія Миронова, Леоніда Слуцького та інших представників так званих опозиційних політичних сил, репрезентованих у російському парламенті. Геннадій Зюганов, очевидно, після смерті Володимира Жириновського отримав функцію людини, яка перевіряє російську громадську думку на відповідність намірам російського політичного керівництва. Варто нагадати, що саме фракція Комуністичної партії Російської Федерації запропонувала Державній думі постанову, у якій підкреслювалася необхідність визнання незалежності так званих Донецької і Луганської народних республік. А представники російського політичного керівництва після цього підкреслювали, що це виключно ініціатива комуністів і що Росія схильна неухильно дотримуватися виконання Мінських угод, у яких, як відомо, ніяких народних республік на Донбасі не існує взагалі. Однак За кілька тижнів виявилося, що Геннадій Зюганов запропонував свою ініціативу по визнанню так званої незалежності Д Н Р і Л Н Р за чіткими вказівками адміністрації президента Російської Федерації. І що саме до такого визнання незалежності готувалися у Кремлі. Державна дума Російської Федерації майже одноголосно ухвалила постанову, яка була репрезентована комуністами, а не правлячою єдиною Росією. А Володимир Путін погодився з цим закликом і використав його як привід для початку війни проти України. Війни, яку сам російський президент назвав спеціальною воєнною операцією. Однак тепер, як бачимо, російські політики не задоволені тим, як ця так звана операція відбувається. Бліцкріг російського президента Володимира Путіна, який мав закінчитися захопленням Києва і створенням в українській столиці маріонеткового уряду, зазнав нищівної поразки. А тепер росіяни ще й втрачають окуповані ними міста на сході України. І телеглядачі в усіх країнах світу бачать, як українці вітають власну армію, яка звільнила їх від однієї з найлюдоненависніших і жорстоких армій сучасного світу – злочинних росіян. І таким чином у російській політичній еліті з'являється необхідність зміни пропагандистського вектора. Поки що насамперед пропагандистського. Важливо усвідомити, що під час свого виступу у Державній думі та й у кулуарах Нижньої палати російського парламенту Геннадій Зюганов не закликав до проведення мобілізації у Збройні сили Росії, а говорив, якщо взагалі говорив, про мобілізацію зусиль. Лідер іншої маріонеткової партії у російському парламенті, колишній спікер Верхньої палати російського парламенту Сергій Міронов говорив про мобілізацію, яка не буде включати в себе повісток, про мобілізацію у головах росіян. Тобто він запропонував кожному громадянину Російської Федерації усвідомити, що його країна веде жорстоку злочинну війну із сусідньою Україною і має, як цього бажають російські шовіністи, перемогти у цій війні, що вона не може зазнати поразки, що ця війна не може закінчитися тим, що українська держава залишиться на політичній мапі світу, а український народ у місцях свого постійного проживання. Ні. Зюганов, Миронов, Слуцький та інші російські шовіністи, які виступали на цій сесії Державної думи, бажають того ж, чого й бажає президент Російської Федерації Володимир Путін – повного знищення української державності, вигнання українців з їхніх рідних місць, перетворення областей України на області Російської Федерації, на території яких будуть проживати самі росіяни або колаборанти, які погодяться визнати себе росіянами, відмовитися від української історії, Мови, культури і спадщини. Таких людей, якщо, звичайно, до того часу вони не будуть розбомблені російською авіацією, Володимир Путін, Геннадій Зюганов чи Сергій Міронов готові залишити на руїнах України. Але більше нікого. Ось такою ці люди бачать свою перемогу. Ось до такої людиноненависницької мобілізації Зюганови та інша наволоч закликають громадян Росії, більшість з яких підтримує цю програму дій Володимира Путіна. Як бачимо, тут є повна єдність бажань і розуміння як виборців партії Путіна і Медведєва «Єдиної Росії», так і виборців Комуністичної партії Росії, яку очолює Зюганов, так і виборців Справедливої Росії, яку очолює Миронов, так і виборців так званої ел де пе ер, яку очолює Слуцький. Ми бачимо загальнонародну підтримку бажанню знищити Україну і її народ. Саме тому, я думаю, що після цього засідання Державної думи не варто просто говорити, що це війна Путіна. Це війна, у якій російська держава і російський народ поставили все на карту власних захоплень. А російські політики вже готують росіян до того, що найближчий час їм доведеться жити не у стані спеціальної воєнної операції, за яку вони стежать на своїх телевізійних екранах, а у стані війни, що може призвести ще до більшого посилення тоталітарного режиму у самій Росії, розправи з усіма тими, хто буде виступати проти війни, переведенню економіки на рейки військових зусиль і якнайбільшого виробництва смертельної зброї. Усього цього бажають і російське політичне керівництво, і російська еліта, яка представлена в Державній Думі. Виникає питання, навіщо це російському народу? Однак це, звичайно, питання, відповідь на яке має дати собі кожен росіянин, якому пропонують обміняти мирне життя на життя у державі, готовій воювати із сусідами і вбивати їх. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал на Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!